Туристи, які вирушили на відпочинок в Єгипет, разом з можливістю провести відпустку на березі моря, отримують приємний бонус – шанс познайомитися з одним із найстаріших і знаменитих споруд світу, історія яких оповита безліччю загадок і легенд. Варто сказати, що до нашого часу з усіх відомих чудес світу збереглося лише одне – найстаріше диво – єгипетські піраміди. Творцям пірамід єгиптяни поклонялися як богам, адже ці величні споруди були створені для захоронення наймогутніших правителів Єгипту – фараонів, які в ті часи були аналогами божественних створінь, а отже повинні були жити вічно. Тому для них будувалися будинки смерті, куди поміщали усі необхідні для існування речі, а також дорогоцінності та навіть кораблі. Разом з тілом фараона ховали його слуг та інколи родичів. Це означало, що вони також стануть безсмертними. Слуги повинні були виконувати всі забаганки свого господаря у потойбічному світі. Тому часто їх вбивали одразу після смерті правителя та ховали разом із ним. При цьому тіла повинні залишатися непошкодженими часом та природою, щоб душа могла в будь-який момент повернутися в нього. Так з'явилося мистецтво бальзамування мертвих. Тіло фараона поміщали в глибоку похоронну камеру у глибинах піраміди. Ходи до камери завалювали кам'яними блоками. На внутрішніх стінах пірамід зображувались великі боги. Біля мертвих правителів ставили статуетки з їхнім зображенням, котрі, як правило, охороняли посудини із внутрішніми органами забальзамованих фараонів. Давайте розберемося, чому єгипетські піраміди вважаються чудом світу. Незважаючи на свій солідний вік, майже 5 тисячоліть, єгипетські піраміди прекрасно збереглися до теперішнього часу. Щодо історії їх створення існує багато здогадок, наприклад, що будівлі були створені атлантами. Але офіційна версія залишається незмінною. Гігантські усипальниці неподалік від Каїра звели древні єгиптяни.
Аж до кінця 19 століття піраміди Гізи залишалися найвищими спорудами в світі, поки у Франції не побудували Ейфелеву вежу. Крім того, це одне з семи чудес стародавнього світу, повністю збережене до наших днів. Точніше, такого звання удостоєна лише одна споруда знаменитого комплексу – піраміда Хеопса, вона ж Велика піраміда Гізи. Її початкова висота становила майже 150 метрів, а розмір підстави одного боку – 230 метрів. Вага споруди понад 6 мільйонів тонн. Тільки уявіть собі, скільки зусиль і витрат було витрачено на їх будівництво. І ви точно не здивуєтеся, чому єгипетські піраміди перші з семи чудес світу. З огляду на вік і масштаб пірамід вражає і те, що зводилися ці споруди повністю вручну. На будівництво кожної усипальниці було потрібно близько 20 років і 100 тисяч робочих. За розповідями давньогрецького історика Геродота, для установки двотонних кам'яних брил використовувалися канати з папірусу і дерев'яний важіль, а будівельників міняли кожні 3 місяці. Скільки людей померло або було покалічено під вагою тих блоків, що зірвалися, велика загадка. Після того, як стіни піраміди були зведені, їх ми бачимо сьогодні, на їх ступені встановили білі облицювальні блоки, які потім відполірували. За часів фараонів кам'яниці виблискували під жарким африканським сонцем. Але до сьогодні блискуча краса, на жаль, не збереглася. В ході сильного землетрусу облицювання обвалилися, оголивши кам'яний скелет пірамід.